Були знайдені поховання з пізньосередньовічне, можливо, це був, ну, сімнадцятий початок вісімнадцятого століття. Ніяких речей ми в похованнях не знайшли, ні, ні, ні деталі одягу, ні навіть там, можливо, якісь там натільних хрестиків, такого не було. А зазвичай ми датуємо поховання за речами, тому що кістки зберігаються в землі по-різному. Вони можуть бути найдавніші, але збережені найкраще, а можуть бути наймолодші, але збережені погано. Це все залежить від умов зберігання, від того, в якому ґрунті вони е, ну, знаходяться і які там природні умови на них е, <clears throat> е, значить, впливають. Тому ми точно дату визначити не можемо за відсутністю речей. В міських шарах це взагалі така, ну, проблема. Ми можемо лише дати е, таку оцінку приблизно. Якщо ми знаємо, що тут існувала церква до середини вісімнадцятого століття, тобто ми можемо стверджувати, що поховання здійснені не пізніше середини вісімнадцятого століття. Знайдено багатий речовий матеріал у вигляді керамічного посуду, дуже різноманітного, особливо епохи пізнього середньовіччя сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Речі особистого вжитку, такі як прикраси, наприклад, скляні браслети давньоруські, наприклад, пізньосередньовічні це люльки для паління, деталі одягу, взуття, побутові якісь предмети, ножи, там, ножиці, тобто все те, чим користувались люди як і зараз, так і в давнину. Ну і найцікавіша знахідка – це кам'яна матриця для виготовлення браслетів обручів. Вона датується дванадцятим століттям. Це фрагмент такої матриці, за допомогою якої виготовлялися, мабуть, найкрасивіші прикраси давньоруського часу – це браслети, широкі такі обручі, на яких був, був орнаментальний фриз у вигляді пташок, драконів, фантастичних звірів, орнаменту, плетінки, тобто такого традиційного давньоруського орнаменту. Всі знахідки зазвичай передаються до державної музейної установи, ну, от, а кістки ми зазвичай намагаємося перепоховати.